Всіх вітаю на своєму каналі. Не забувайте на мене підписуватися, бо бачу багато людей, які на мене не підписані. Мені буде дуже приємно, якщо ви всі попідписуєтесь. Сьогодні ми будемо проводити вакцинацію, а ціни, які в нас в Чернігові у ветаптеці, будуть далі у відео. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Доброго дня.
Добрий день.
Вакцина треба для кролів.
Ну, для кролів ще трошки легше, ніж для собак. Значить так, є комплексна чеська і є окремо е, київська.
Ага. А київська?
Ну, лапи, лапи Васильків, біотест лабораторія.
А по ціні?
Значить, м, комплексна на десять голов сто тридцять шість, а е, ця по е, дев'яносто гривень міксоматоз і шістдесят гривень е, ГБК. Ну, на десять голов це розрахунок.
Просто гем, не гем два?
Ні, ГЕМ два немає. ГЕМ два стоїла, послідня ціна була літом, коли б не двісті шістдесят.
Немає. Ага.
Давно немає. Літом привезли разок свіжу і все.
І не привозять. А як оце у вас, як оце світла немає? Температурний режим в них не нарушується, ні?
Мінус шість. Ой, мінус шість, плюс шість.
<laughs> Мінус шість.
Я тут сама як вакцина в хорошому состоянии <laughs> содержить мене.
Я поняла.
Холодно.
Давайте тоді,
Нікуди не ношу. Я переживала потім, коли не загляну, шість, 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 то що я буду там переживати. Давай.
давайте тоді поки комплексно на,
Півтора місячного віку її можна колоти. По кубіку під кожну.
давайте на тридцять голів. А вас Сумську не завозять вакцинку?
Та я не знаю, в мене її років вже років п'ятнадцять немає сумської.
Да.
Ну,
Бо кажуть зараз, що Сумська гарна стала.
не знаю, насчет, насчет гарного не знаю. Значить, тут розумієте, от іменно, ви ж самі запитали. Треба, щоб було, щоб було стопроцентно гарно, треба, щоб було, ну, щоб два, два штама.
Ну да.
А як їх нема, так воно що робити.
А оце по окремості ж немає, так? Щоб був песторін і міксорен.
Тієї немає. Немає.
Ага.
Чеської немає окремо, тільки комплексно.
Так, давайте ще.
Е, надо ті, шприци.
Да. Один давайте десятку і штук п'ять п'ятерок.
Угу. Три плюс і штук п'ять п'ятерок, двадцять.
Угу.
А вас оце попривозять чеську окремо ту і ту? Хто зна?
Привозять, привозять просто, ну, мало дуже, боїмося багато брати, бо кролів поменшало, люди мало беруть, щоб багато брати, потім
Ну, понятно. Ага. Набагато менше вже поменшало. Не так вже беруть?
ну, починає більше знову.
Да.
Ну, кролі швидко розводяться.
<laughs> Ну да. Ну, а так привозять.
Кого поменшало, то це поменшало коров. Поголів'я поменшало.
Ну, понятно. Ясненько. Добре, тоді дякую. Сьогодні будемо проводити вакцинацію кролів і трошки повідповідаю на ваші запитання, поки є така можливість. Поки я буду вакцинувати, буду відповідати на деякі запитаннячка. Так, в попередньому відео ви бачили, які в нас ціни на вакцинацію. Так? Не дуже добрі ціни, мені не дуже <laughs> подобається. Так, кіцька в нас вже ось така виросла, те, що ми спасли з чердака. Ходить він у нас на шийнику обов'язково, тому що е, вдома діти. Хто у нас на каналі перший раз, то хочу сказати, що в нас чотири синочки, четвертий народився місяць тому, і є доця, другий клас. Так, давайте далі по суті діла починаємо. Нам сьогодні треба вакцинувати ось оцю малечу, ось оцю. Ці більші, ті трохи менші. То сіно накладено, воно ще там он бігає цілими купами. Отже, запитання постійно одні й ті самі. Коли вакцинувати кролів? Хочу наголосити вже не перший раз, що в кожної вакцини є свій термін, коли потрібно вакцинувати кролів. Бажано дотримуватись цієї інструкції. Чому? Тому що одна вакцина колиться в місяць, друга в півтора місяці. В місячному віці її колоти заборонено, тому що невідома реакція взагалі організму кроля, як він себе поведе. Тому цим не нехтуємо і притримуємося при можливості того, що написано у інструкції. Ось, наприклад, візьмемо чеську вакцину, так? Песторін. Ось є в нас песторін від геморагічної хвороби. Вона прививається в місяць. Так? Нічого я не наплутала. Читаємо інструкцію. Так. Щось я тут нічого не бачу такого.
Давайте вскриємо. Тому що в кожній інструкції повинно бути написано, так, з якого віку вона прививається. А це взагалі на... Так. Я, якщо чесно, ніколи їх не читаю, бо знаю, що песторін місяць колемо. Так, правильно, все правильно. Гарно видно? Перша вакцина проводиться в чотири тижні. Другу дозу через шість тижнів. Ну, через шість тижнів ми її не повторюємо, ми просто робимо ревакцинацію. Ось, наприклад, якщо місяць, так? Заспокойся. Якщо в місяць ми проколюємо, то ревакцинацію робимо е, біля чотирьох місяців, для того, щоб якщо в нас залишаються у маточному поголів'ї наші дівчатка та хлопчики, вони були вакциновані. Заспокойся, на тобі он сіно. І тобі на, кіцька. Так, через днів сім-вісім ми колемо від міксоматоза. Міксарен просто. Так, ось, песторін, значить, колемо в місяць. Це я зараз говорю за чешську вакцину. А ось песторін мормікс, це йде комплексна. Комплексна вакцина, яку <clears throat> прививають у півтора місяці. Тобто, а що це у нас так тут розсаджено, незрозуміло, по одному.
Вони побилися вечором.
Нічого страшного, побилися, помирилися. Або поодділять по дівчаткам, по хлопчикам. Вони тут теж билися? Оці?
Да, вони всі там побилися вечором.
Усі-усі билися?
Угу.
Треба, значить, подивитися. Так, ага. Хлопчик, дівчинка, я зрозуміла. Ну, добре, це ми отсаджуємо. В общем, виходить, що для кожної вакцини є свої критерії. Обов'язково їми не нехтуємо, а притримуємося. Так, зараз я висаджую малечу, яким по півтора місяці. Ну, як по півтора місяці? Ой, місяць, десь тиждень. Ось так. Я хочу їх вже повакцинувати, тому що є така, е, таке діло, як називається чорна діра. Що це таке? Це коли В кроля закінчується імунітет мами від мами, і до свого імунітету в нього є два тижні. Ось в нас є оцих два тижні для того, щоб провакцинувати кролика, підготувати його до дорослого життя, і все з ним було добре. Так, далі. З приводу сумської вакцини. Сумська вакцина в нас не завезена і не завозять вже років п'ятнадцять, як було говорено. Але я так вважаю, що ми все ж таки її якось замовимо по... Боже, я не думала, що ви так будете розлазитися. Хай Бог милує. Посидьте в одному місці, будь ласка. В одному місці посидь. Так. Ой! Ой! Кіця. Кіцюня, не займай їх. Ти думаєш, що то твої друзі чи що? Так. Дітки, дітки. Там ще ніхто не впав, ні? Нормально? Нормально. То добре, що нормально. Зараз ми їх швидесенько поколемо. Скільки їх тут штук хоча б? Два, чотири, шість, вісім. Е! Морчик! Так. Оцього кроленяти, до речі, ось бачите? Щось вони билися, мирилися, дралися, обгризли вухо, воно ще й трохи і примерзло до того ж усього. Не дуже гарно, правда? Як ви оце таке робите. Так, колемо ми своє господарство по одному мілілітру на одного вуханчика. Цим я також, бо деякі хочуть зекономити і колять по нуль п'ять мілілітра, а я колю по одному, обов'язково. А тут ви будете вже сидіти у доросле життя, так скажемо. Ой! У нас ще, до речі, це не один виводок, який треба колоть. У нас зараз покажемо в сараї ще двоє сидять таких, що нужно колоти. Тихо, тихо. Якісь ти дуже А ну-ка чекай. Це що ще таке? Типа я тебе не вколю чи що? Пішов. Давай. Сиди, сиди, не бійся. Бачили той, що смикався трохи, не велося лікарство, і вийшло, що замість п'яти кубиків, замість чотирьох пішло п'ять, бо один кубик вилився не туди, куди треба. Таке, до речі, буває. Нічого страшного, головне, щоб вистачало ліків на усіх. Мурчик, ти що, збираєшся тут ганять мені, чи що?
Щоб не розслаблялися.
Чик-чик-чик. Щоб не розслаблялись, вони і так не розслабляються. Тудух! Опа! Впав. А ну, тікай, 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 тікай. Я так і знала, що він впаде. Гадьониш малий. Іди, іди сюди, виходь. Так. Ой! Давай, іди, лови. Так. Це великі. Малюки тут будуть сидіти. Зараз трохи треба поотсаджувати отих, щоб по одному, бо тут ще треба посадити два, два виводка нам. Опа, опа. Опа. Опа, зловився. Давай, тримай. Іди сюди. От чому в тебе відгризане все, правда? Ти ще й дуже активний. Чекай. До речі, таких дуже активних я їм трошки зажимаю так вуші і беру все одно за шкірку для того, щоб зробити вакцину. Так. А, ось. Ну і потім поколю вже без вас, покажу, що ми сьогодні ще будемо вакцинувати. Яка в нас зараз гарна погода, сніг іде, але на дворі тепло. Так, у нас будуть сьогодні вакцинуватися ось ці кролявки, вуханчики. Так, ви тут біля мами всі? Чи не всі? Ну і ось ці.
Також їх тут не пам'ятаю скільки, але треба кудись розсаджувати, розсаджувати. Везде все є, так? Ну, зараз будемо під навіс щось думати. І обов'язково вакцинувати. Так, якщо ще в когось залишились якісь запитання з приводу вакцинації або вакцини, будь ласка, пишіть коментарі. На цьому все, а в мене ще багато роботи. Па-па!